Мені завжди були найбільш огидними інтелектуальні лакеї.
Ну, знаєте, це виклик.
Голуби літають, не зазнала й розкошоньки, вже й літа минають. Запрягайте коні в шори, коні вороні, та й поїдем доганяти літа молоді. Доганяла літа свої на кленовім мості. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, бо нема до кого. Та й було б нас шанувати, як